І знову всім доброго ранку. У нас, як завжди, іде дощ. Вода стоїть кругом.
Треба було знімати, коли поросятка стригували, а не зараз.
Не можна.
Вчора на тому самому місці, сьогодні на тому самому місці.
Да.
Люди скажуть, що в хати нема чи що?
Хлопчики, хлопці знов п'ють каву і курять цигарку.
Чи це щось не
Так ми вже яку роботу зробили зранку.
І вчора, да, вчора вони плани одні складали, а зранку плани другі помінялися. Вони вже зранку покастрирували кабанчиків. І вже планують.
Ну, що ми вже плануємо? За нас погода все запланувала.
Зверху ляпає і все. А що ж, калюжі стоять.
Сьогодні день агронома, каже, 100 грам треба пити, погода така.
Ви ж не агрономи, це мені треба пити 100 грам.
Кстати, виставляйся, ти агроном.
І я агроном, це мені треба виставлятися, да? А? Ой-ой. Блоки так до нас і не доїжджають, да? Дощ, мабуть, помішав. Ну, почекаємо. Вчора плани складали на цілий день, на сьогоднішній день, і знов дощ все помішав. День продовжується. Цілий день лиє дощ. Ну, що це за якесь наказання? Нам сьогодні мали привезти ті блоки, але не привезли, бо машина вчора не загрузилася, бо в них теж йшов дощ. Ну, будь тобі сьогодні грузиться, мають завтра привезти. Ми в очікуванні. Ярик з Анжелою вже кави попили, попоралися, пішли додому. А я цілий день за Ігорем ходжу. Як добре, як є ким покомандувати. То мені треба було на дачі плиту зремонтувати газову, бо там не включалося воно. Цілу зиму ніхто не користувався нею, все там воно позабивалося. А тепер вже баба вчепилася, щоб вже лампу зремонтував. У нас вчора щось ввечері не ставало світла, і ми вже,
Твою мать.
о, вже десь щось встрілило. І ми спрактикували лампу ту, що нам Віталій купив. Так, зараз я поможу шукати, щось вистрілило. Це в мене поламалася була оця кнопочка.
Ігор розібрав. І щось як вистрілило, я зрачкувалася із фонариком, із лампою, із очками і не знайшла. І він, що він, зубочистки кусочок? Взяв кусочок зубочистки, вставив і зремонтував мені лампу. Тепер за те, що він зремонтував мені лампу, він заказав пиріжечків з яблуками. Тепер буду кришити яблучка. Наташа варить компот. Наш Олешка був в садочку. Він з вихователькою дружить, вихователька його любить. Вділи його лікарем і скинули фотографії. Но я не могла впізнати, поки я не наділа очки, не придивилася, що то наш внучок такий. Уже пізно. Всім на добраніч, всім спокійної ночі.